Доброго вам здоров'я, шановні! 9 вересня, вівторок. В церковному календарі сьогодні день Якима й Анни, батьків Пресвятої Богородиці. Про цей день в українському народі була така приповідка. По святому Якимові й Анні віддай капелюха своїй панні та бери шапку. Це другий день свята роду Рожанець. Воно почалося вчора на Різдво Пресвятої Богородиці. Ці два дні – це жіноче, родинне і родильне свято. Святкуються два дні, бо рожанець зображували у вигляді матері та доньки – це Лада і Леля. Це такі дві богині наші проукраїнські. Вони символізують родинний і відповідають, зрештою, за родинний добробут. Їм присвячуються жіночі моління про пологи, про немовлят, про здоров'я живих і поминання тих, що відійшли в засвіти, і взагалі про всю-всю родину. Щоб викликати свою рожаницю, треба таке, значить, жертву тобі правим, овсяне борошно, і так співаємо славу і велич твою. Таке жертвопринесення справляють жінки на березі річок, посипаючи на воду борошно, заквічені калачі та бублики. Ще мами в цей день своїх дочок ставлять на поріг свого дому, щоб росли щасливі і здорові, і поливають їх прямо на порозі на цьому водою. Як жінка бездітна, то казали, що вона собачий розбовток, щоб це не означало. Але сьогодні бездітна жінка могла попросити святих заступників цього дня про приплід і вірили, що її прохання може бути почуте. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я дуже багато підібрала цікавинок саме про породілля, про тих, хто в нас займається саме пологами, про повитух, бо сьогодні саме їх день, їх вшановують саме в цей день. Про те, яке церковне свято в нас сьогодні справляється, що можна, що не можна робити в цей день, так само я вам розповім. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі до цього відео, вони будуть дуже-дуже доречні. І підписуйтесь обов'язково на цей канал, тисніть дзвоник, щоб своєчасно <laughs> отримувати сповіщення з цього каналу. І сьогодні, 9 вересня, у вівторок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 9 вересня 2025 року, за вівторок. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. День Якима і Анни пов'язаний зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. В давнину його називали Днем породіль. Обоє святих вважалися покровителями жінок, які народжували, та тих, що довго не могли завагітніти. В цей день особливо шанували молодих матерів та бабок-повитух. На їхню честь влаштовували святкові бенкети й гучні гуляння.
Безплідні подружжя та молодята приносили дорогі подарунки своїм близьким, бо за народним переконанням такий дар мав сприяти зачаттю. Про пологи, вагітність та повитух в народі багато чого говорили і багато що робили. Заборони, забобон було безліч. Наприклад, вагітній жінці не можна було вживати багато м'яса, бо це за повір'ями українськими утруднює пологи. Також не можна було вживати пророслих овочів. Від них народжуються близнята. Це було не дуже бажано, бо це ж дуже важкі пологи. Ну як було народити в ці часи, уявіть собі. Ще заборонялося вагітним пити та їсти із щербатого посуду, щоб дитина була здорова і не мала заячу губу. Якщо мати так зробить майбутнє, то може бути заяча губа в дитині. Вагітній жінці заборонялося стригти волосся, бо за народними уявленнями вважалося, що дитина може народитися передчасно або ж скоротить своє життя. Вагітній не дозволялося дивитися в дзеркало, бо дитина від цього може народитися косоока. Ще не можна було вагітній жінці дивитися на місяць, аби дитина не була сновидою. Також вагітна жінка не має зупинятися на сакральних межах, котрі являлися місцем переходу між світами живих та неживих. Ну, наприклад, не можна зупинятися вагітній жінці на воротах, на порозі, на перехресті не можна зупинятися, не можна на роздоріжжі проходити, треба швиденько і не зупинятися. Також вагітна жінка не має виходити з дому без оберегів, аби убезпечити себе від вроків, бо дійсно в ті часи на вагітних дуже часто, та й зараз, напевно, що можуть, наврочити хтось може. Вагітній жінці забороняється пекти хліб. Жінці, яка очікувала дитину, заборонено категорично було переступати через колючі та гострі всякі ріжучі предмети. Не можна було сидіти на ріжку столу. Також не можна було білити чи фарбувати оселю, щоб не замазати дитині очі. Не можна було вагітній жінці ходити вночі під дощем. Не можна, категорично не можна працювати у свята. Також я вчора розповідала, що не тільки їй, а ще й її матері не можна працювати в свята, і свекрусі не можна працювати в свята. Це вірили, що убезпечить дитину від фізичних недоліків. Також засуджувалося вживання спиртних напоїв та лихослів'я. Ну, це і так зрозуміло, чим це загрожує. Вагітна жінка не повинна була лукавити і красти. Не можна їй було брутально поводитися з оточуючими, хамити, грубити не можна. Не треба вагітній жінці дуже сильно сердитися, бо за народними уявленнями всі ці якості могли передатися й дитині.
Майбутній матері не можна було під час ходи щось жувати. Коли ходиш, якщо ти вагітна, так само не можна гризти, бо в дитини, як вважали, не закриватиметься потім рот. Дитина буде крикливою і весь час проситиме їсти, і взагалі виросте ненажерою, цього нікому не хотілося серед наших предків. Також вагітна жінка не має шити, різати чи латати на свята. Ну, це, в принципі, стосується і заборони на роботу, але це така додаткова окрема заборона, тому що вірили, що в дитині може бути латка, тобто родима пляма, або пришиється малюкові язик, чи відріжеться дитині пальчик. От такого остерігалися. За народними повір'ями не можна було зашивати на собі одяг в жодному разі, якщо ти вагітна. Бо якщо так зробити, то вірили, що пологи будуть дуже-дуже важкими. Широко відомою була заборона штовхати ногою чи бити свиню, кота чи собаку не можна. Так само вчора я про це розповідала. Ці тварини в народних уявленнях і віруваннях пов'язані з демонічними силами. Вважали, що в такому разі щетина, шерсть тварини мучитиме немовля, бо ж дитина буде волохатою. Нібито дитина вся в шерсті або вся у моху. Вагітній не можна підіймати руки, тягнутися вгору. Також не можна вагітній стояти навшпиньки, бо від цього, як вірили наші предки і прабабці, передавали це з покоління в покоління, пуповина може намотатися навколо шиї дитини. А ще вважали, що майбутню породіллю не можна малювати чи фотографувати. От, інакше розвиток дитини зупиниться як зображення на портреті чи на фото. Цікава така насправді заборона, зараз мало хто нею користається. Ну, все ж таки у нас мобільні телефони є, ми все робимо, все фіксуємо, все викладаємо ще й в соцмережі. І нібито нормально все відбувається, але тим не менш, бачите, наші предки вірили, що не краще ця ідея таке робити. За народними повір'ями, всі, хто оточує вагітну жінку, мають задовольняти всі її забаганки. Вважали, що якщо хтось відмовить вагітній в чомусь, в будь-чому, чи не захоче вислухати її, того спіткають неприємності, або міль чи миші поточать весь одяг. Сусіди і родичі ніколи не відмовляли майбутній матері в проханнях, пригощали її там пиріжками, фруктами. При зустрічі намагалися дати дорогу завжди, а старші чоловіки знімали головний убір та вклонялися вагітній жінці. Молодшим незаміжнім сестрам заборонялося доїдати щось за вагітною або пити з того ж кухля, що й вона. Неслухняні могли самі завагітніти і тим наслати сором на всю родину. Цього дуже остерігалися наші предки колись в давні часи. В майбутньої матері не варто було просити грошей, також само не треба було просити майбутньої матері солі та хліба. І ще вона, в свою чергу, не могла нічого позичати під час вагітності, щоб дитина була багата все своє життя.
У давнину жінка, яка чекала дитину, підперезувалася широким вовняним поясом, який слугував як оберіг, та відганяв злі сили від дитини. Вважалося, чим менше людей знають про вагітність жінки, тим легше пройдуть пологи, тому потрібно було якнайдовше приховувати вагітність, і зараз це насправді прикмета актуальна, досі люди приховують вагітність, бо вірять, що якщо її не приховати, то хтось може наврочити. Але не занадто довго, бо в народі вважалося, що дитина пізно почне розмовляти, якщо дуже довго не будуть люди знати про те, що жінка вагітна. В народі вірили, що майбутня дитина бачить сни разом із матір'ю, тому вона повинна задивлятися лише на вродливих людей, на небо, на щось таке добре, там, на природу, на долину, на красиві якісь речі, слухати гарну музику, ну це вже сьогодення, побажання тим не менше. Значить, і тоді дитина народиться красивою, буде дуже-дуже вродливою. Ну і взагалі сни, які будуть снитися, будуть дуже гарні, такі чарівні, чудові сни. Також вагітній жінці не можна дивитися на людину, яка відійшла від нас, щоб в дитини не було такого ж вигляду, як в цієї людини, та уникати всього страшного, уникати треба також всього потворного, для того, щоб дитина такою не народилася. Значить, перед пологами до сім'ї, в якій повинна була народитися дитина, запрошували бабку повитуху. Ще її називали баба Пупорізка або називали баба Бранка. В домі породіллі вона відчиняла всі замки, всі двері, всі вікна. Баба Повитуха розв'язувала всі вузли, щоб легшими були пологи. Всі дії, які виконувала баба Повитуха, вважалися магічними, бо мають надприродню силу, є корисними для породіллі та новонародженого. Приймаючи пологи, баба Повитуха дбала про прищеплення дитині необхідних рис характеру. Значить, хлопцеві, аби господарем був, треба було пуповину відсікати на сокирі. Ну, а дівчинці на гребені це для того, щоб вона була доброю пряхою. Зав'язування пуповини супроводжувалося побажанням дитині здоров'я, розуму і довгого щасливого життя. Казала, значить, баба Повитуха такі слова при цьому. «Зав'язую тобі щастя і здоров'я, вік довгий, розум добрий», приказувала баба Повитуха. Неабичим можна було зав'язати цю пуповину, зазвичай повитуха зав'язувала її льняною чи конопляною пряжею, матіркою, щоб в породіллі діти велися. Бо буває, коноплі, ви ж знаєте, що вони бувають жіночі, бувають чоловічі, то, бачите, треба жіночою саме зав'язати.
От, ну і це ще до того, щоб сама дитина була плодовита і щоб вона росла дуже добре. Взагалі, в нашому українському народі в баби-повитухи брали не боязку, пожилу людину, що схоче. Важливо було, що по хаті повитуха не мала допомагати, але коли її це запрошували перед пологами, вона тоді підходила до вікна, дивилася в це вікно і могла передбачити долю малої дитини. Далі вона зверталася в молитвах до Спасителя і до Божої Матері. І її дуже-дуже поважали, коли вона вже приймала пологи. І після того на поминальні суботи праздники носили їй книж. Ще декілька цікавих таких заборон-забобон для вагітних жінок, які є в нашого українського народу. От, наприклад, як ховають когось на цвинтарі, то треба, щоб вагітна не чула вічну пам'ять. Суворо заборонено, щоб вона це почула. А ще вагітним жінкам ні при яких обставинах не можна йти на кладовище. Ховаєш ти рідну людину чи ні, кажуть, що ти на кладовище віднесеш своє дитя, тому не можна туди взагалі жодного кроку робити. А якщо дитина і народиться на цей світ, то вона буде вже не така. Ще кажуть, що вагітній не можна гладити кішку, копнуту суп'яком, тобто носком. Коли дитина народиться, то вона буде дратися, тобто витягуватиметься назад. Коли купаєш дитину, треба навхрест зводити лікоть і коліно. Так скупати треба 9 раз. Коли викручуєш рушничок, там комок волосся був. Це пояснюється тим, що коли гладиш кішку, згладжуєш шерсть на свою дитину. На Йоакима та Ганни на цей день, на 9 вересня, нашого українського народу були ще й інші традиції. Парубки цього дня брали участь в жартівливих забавах, в кулачних боях та силових змаганнях, адже незабаром їх чекала служба в рекрутах. Побутувало повір'я, що якщо жінка, яка не має дітей, цього дня щиро помолиться святим Богоотцям, її прохання обов'язково буде почуте. В народному календарі свято мало ще й суспільний зміст. Якщо на Пречисту 8 вересня до молодят йшли родичі, то на Акима і Ганну було прийнято кликати сусідів. Вони відігравали особливу роль в житті сільської громади, адже саме з ними сім'я ділилася радощами чи зверталася по допомогу. Сусіди фактично створювали громадську думку про нову родину, тому й пригощали їх 9 вересня, і це вважалося важливим кроком до молодого подружжя, яке мало показати лад в господарстві, добрі стосунки між собою. Прихід гостей супроводжувався обрядовими діями. Господар завжди висловлював радість від зустрічі, питав про здоров'я та дорогу, а гість у відповідь вітально звертався до господаря та пояснював причину свого візиту, хоч всім вона була відома наперед.
Вважалося, що гість в цей день в хаті є посланцем вищих сил, а його подарунки та тости приносять в дім щастя і достаток. Особливим символом свята була обрядова каша. Вона супроводжувала людину впродовж всього життя. Породіль підкріплювали кашею, на хрестинах вона була головною стравою, а під час поминань нею вшановували тих, що відійшли вже. Каша мала й магічну силу. Вважалося, що вона несе енергію літа, сонця та дощу. Тому на неї часто робили замовляння, які мали особливу силу і могли вплинути на долю сильніше за інші ритуали. 9 вересня уважно дивилися на природу і робили висновки про майбутню пору. Якщо в повітрі багато павутини, це означало, що осінь буде довгою та теплою, а зима прийде пізно і буде студеною. Коли дикі гуси збиралися у великій зграї, а шпаки не поспішали летіти в теплі краї, чекали затяжної дощової осені. Якщо на вербі починало падати листя, це було знаком наближення морозної зими. Рання линка в диких тварин також вважалася провісником швидких холодів. В цей день радили заготовляти дрова, бо тоді взимку в хаті буде значно тепліше. За народним місячним календарем в нас почалася вже третя квартиря, в народі гниловець, гнилвуша, так її називали. Місяць спада, тож нові справи ми не розпочинаємо. На таке свято, як сьогодні, не можна стригтися, до того ж волосся буде повільніше відростати. Добре було б квасити овочі чи закладати щось на зиму на такій фазі. Але знову ж таки, сьогодні свято, тож краще зайнятися цим завтра або вже після опівночі. Вірять, якщо на спадаючому місяці робити запаси на зиму, вони будуть добре і довго зберігатися. Це стосується не тільки городини там овочів всяких, але й запасів м'яса, сала, риби та іншого. Сни на спадаючому місяці не вважаються віщими, до того ж проти вівторка вони, тобто сни пусті, і вони не збуваються. Ще можна сьогодні, якщо хочете себе захистити, якщо вам треба кудись в справах піти, можна прочитати такий заговір «Молитва помочі». І от треба прочитати 3 рази. Значить, слухайте уважно. Звісно, я залишу повний текст, як завжди я роблю, в першому закріпленому коментарі під цим відео. Господи, поможи, Цариця Небесна, поможи, в путі, в дорозі, сідай на порозі. Стрічай Ісуса Христа, соколовими очима, материнним щирим серцем. Ходив Ісус Христос по Сіамській горі з довгими замками, з короткими ключами. Замкни, запри моїм ворогам і врагам, мужикам і бабам, щоб вони на мене рота не роздивляли, очей не витріщали. Я до їх з паскою, вони до мене з ласкою. Я до них з маком, вони до мене з таком. Вони в мене всі в мішку, а я в рядні та й ні. Амінь. Що не можна робити сьогодні?
В день породілля, який відзначають 9 вересня, суворо заборонялося ображати матерів і взагалі будь-яких літніх жінок. В народі вірили, що непослух в цей день міг накликати гнів святих. Так само не дозволялося лаяти дітей, навіть за пустощі. Адже вважалося, що тоді вони швидко стануть джерелом великого смутку для своїх батьків та розчарування. Наші прабабці були переконані в цьому. Окремо остерігалися пересаджувати кімнатні квіти, говорили, що на новому місці вони не приживуться і швидко зів'януть. З приводу посту, то сьогодні його в нас немає, бо в нас вівторок, можна їсти абсолютно все, що ви приготували там вчора і сьогодні. Так само можна продовжувати доїдати вчорашні страви. На столі обов'язково, згідно з традицією, має бути сир, сирочок. Ну, в будь-яких проявах. Це ще вчорашня традиція, сьогодні ми так само його доїдаємо. От, і м'ясні страви, риба обов'язково так само має бути на столі і вчора, і сьогодні. М'ясо, риба, яйця, будь ласка, їжте абсолютно все, набирайтеся сил, все, що вам знадобиться взагалі для вашого життя, для вашого буття. Ну і іменини, в кого у нас сьогодні, це в нас, звісно, є. Іменинники сьогодні в нас, звісно, є, як і кожного дня. Іменини святкують Яким, Олександр, Олексій, Ганна, Опанас, Василь, Григорій, Дмитро, Захар, Йосип, Микита, Сергій, Феодосій, Феофан, Харитон та Ганна. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників, побажати їм світла на життєвій дорозі, тепла від рідних сердець і радості, яка надихає щодня. Хай здоров'я ваше буде міцним, добробут щедрим, а душа завжди сповнена спокою і гармонії. Нехай у вашому житті буде більше щирих зустрічей, добрих людей і поруч з вами і здійснених мрій. А небесні покровителі хай завжди оберігають, хай підтримують, хай благословляють вас на всі чудові і добрі справи. Взагалі, хай ваші заступники небесні дійсно про вас піклуються, нехай ведуть вас по життю, допомагають приймати правильні рішення і ведуть вас тільки правильними дорогами. Хоча, втім, можна сказати, що будь-яка дорога, яку ми обираємо, вона в будь-якому разі є правильна, бо це наша дорога, і ми нею йдемо. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже багато дійсно сьогодні було і про повитух, і про породіль, і взагалі про вагітних жінок, заборони, забобони всякі. Багато я вам цікавинок розповіла. Будь ласочка, давайте дотримуватися, і якщо будете бачити вагітну жінку, не змушуйте її робити те, що їй не можна робити. Я, в принципі, для цього це і розповіла. Мало того, що самі забобони, вони цікаві, А буває просто таке, що люди, знаєте, вони не розуміють або вони не знають чогось про жінку. Жінка ж може не розповідати, що вона вагітна, і починають її змушувати робити ті речі, які не треба робити, то не змушуйте зайвий раз, особливо, якщо ви бачите, що жінка вагітна, не змушуйте її робити те, чого вона не хоче. Можливо, вона навіть не знає якийсь забобон, але вона відчуває, що це лишнє, це не треба робити. Тому будьте уважні одне до одного, будьте поблажливі, напевно, що одне до одного. І взагалі треба берегти одне одного. Бачите, як цікаво, що чоловіки мають знімати капелюх перед жінкою на вулиці, якщо вони її зустрічають, і вклонитися їй, якщо вона вагітна. Бачите, навіть літні чоловіки мають це зробити перед молодою дівчиною, бо вона носить дитину. Ось такою повагою наші предки до всього цього процесу відносилися. Бо дійсно, це зараз у нас вже такі технології, знаєте, що пологи вже не загрожують життю, як раніше це було в стародавні часи. Ну, верніше як, це все одно ризик, звісно, певний, але тим не менш, це вже не так часто відбувається, щоб щось могло відбутися з породіллям. От. А в ті часи, бачите, це була така нерідкість, і навіть двійня, якщо вона народжувалася, це було велике чудо, і, в принципі, мало хто хотів, щоб в них двійня народжувалася, бо це складно дуже було зробити в ті часи, благополучно ці пологи пережити. Уявіть собі, дві дитини, це ж треба було все робити натуральним шляхом, без всяких там втручань, які зараз у нас є в нашій сучасній сьогоденності, скажімо так, я так намагаюсь різні там слова, які не дуже будуть доречні для алгоритмів, я намагаюся обходити їх. Ну, якось в мене, здається, виходить потихеньку. Ну, на сьогодні це все. Завтра буде дуже цікавий день, завтра середа. Поговоримо про те, який день, яке буде завтра свято, що не можна робити. Приходьте, обов'язково повертайтесь на цей канал. Я вам обов'язково дуже детально про все це розповім, що відшукала, все, що знайшла, все вам розповім. От, в цьому відео, в завтрашньому і взагалі щодня у мене відео дуже-дуже цікаві, бо я шукаю не тільки в книжках, ще в наукових працях шукаю цю інформацію, враховую як неперехідні свята, так і перехідні свята, народні свята, перехідні народні звичаї так само я враховую в своїх відео. Тому, будь ласка, буду дуже рада зустрічі нашій з вами на цьому каналі. Повертайтеся і про це і поговоримо, про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе, бережіть породіль, бережіть вагітних жінок, які вас оточують. Слава Україні, будьте здорові, до зустрічі завтра. До побачення.